Ну, те, що можна сказати точно, так, що якщо ми поставимо зараз в центрі нашої студії тут кришталеву кулю, там розкладемо навколо неї карти Таро, от по цьому можна буде, ну так люблять в офісі президента зараз робити, там, можна визначати, що буде далі. Насправді нічого не зрозуміло. Чи буде перемир'я, чи не буде перемир'я, наскільки воно буде довгим, чи ні. Я можу сказати з абсолютною впевненістю лише одну річ. Перше, Росія завжди порушувала всі домовленості. Тобто з Росією домовленості не може бути, окрім як з позиції сили. Друге, якщо в домовленостях з Росією зараз буде поступка територій там на 49 чи там 99 років, але при цьому буде зняття санкцій, я можу сказати чітко, нова хвиля війни, вона просто буде невідворотня. Абсолютно невідворотня. Тому перемир'я, навіть якщо це буде називатися укладення миру, вони нічого не значать, поки в Росії існує а. Система Путіна, б. Росія існує в своїх нинішніх кордонах і в ній немає внутрішнього протистояння. Тому для нас є, ну от я бачу, кілька напрямків. Перший – це створювати з України фортецю. Я абсолютно згоден із викладеною стратегією Залужного, яку він нещодавно опублікував. І наша партія «Європейська солідарність» постійно про це говорить. Про те, що ми повинні вигравати у Росії війну не кількістю, а якістю. Якістю наших технологій військових, якістю проведення змін всередині сил оборони, всіх сил оборони. Це не тільки Збройні сили, я узагальнюю абсолютно всіх, хто сьогодні тримає в руках зброю. Це проведення кардинальних змін і зняття всіх абсолютно будь-яких корупційних, бюрократичних, будь-яких інших перешкод на розвиток власних технологій, власної зброї. І найголовніше, що треба абсолютно чітко зрозуміти, без очищення системи мобілізації, без зміни підходів, які зараз є, без того, щоб ця система вдавалася несправедливою, нічого не буде. Ми не зсунемось. Тому єдиний, на мою думку, можливий момент для того, щоб використати, якщо раптом буде перемир'я, це тоді, коли наступить це перемир'я, використати його для того, щоб провести вибори і максимально швидко змінити владу на ту, яка буде виконувати програму захисту України. Це раз. Другий напрямок – ми маємо ставати антиросією. Ментально, не тільки на полі бою. Ми маємо розвивати наші антикорупційні органи. Ми маємо реформувати остаточно і зламати хребет корупції в правовій системі, яка сьогодні, ну, вже знову почала зростатися, як в часи Януковича, коли слідство про звинувачення і суд створюють таку собі ледь не сталінську трійку, і хто б туди...
Ну, ми до цього ще повернемося з вами трохи пізніше.
Але я кажу просто про те, що нам треба робити. Тоді ми забезпечимо собі однозначну підтримку наших європейських партнерів, яка буде завжди стабільною. І не буде потім, от як зараз в ситуації із антикорупційними структурами, які втратили незалежність через бажання Зеленського і Офісу президента, то тоді європейські наші партнери сказали, все, авансів більше вам не буде, буде, як в усіх країнах, які ставали поступово членами Європейського Союзу, буде нагорода за виконану роботу. Тобто в наших умовах це складніше, звичайно, ніж ті умови, в яких вступали інші держави, ті ж самі пострадянські країни Балтії, ті ж самі Польща, Чехія, Румунія, Болгарія. Вони вступали в значно кращих умовах, ніж ми. Але для нас це важливий момент. Тому що ми маємо бути для них своїми, а не для моделі руського міра своїми. І це, я кажу, глобальні речі. Можливо, мої колеги зараз поділяться, вони там буде кожен своє казати, хтось конкретизує, хтось заперечить. Але у нас немає іншого виходу, як зліпитися докупи і воювати за сильну, за технологічну і за європейську державу. Тоді ми будемо не об'єктом, як зараз ми стали, вже ми перестали бути суб'єктами в зовнішній політиці. Тому що без нас вирішать, я думаю, що це вирішать не в трикутнику Київ, не в трикутнику Київ, Вашингтон, Москва, а це буде вирішення в трикутнику Москва, Пекін, Вашингтон.
За нас будуть вирішувати в цій моделі. Тому ми маємо повернути собі суб'єктність, але для того, щоб повернути суб'єктність, нам потрібно ставати дійсно сильними. Як ставати сильними, я своє бачення виклав.
Я розумію, що дуже важко зараз обговорювати поверхневі заяви очільників держав, поверхневі заяви тих політиків, які, скажімо, в цьому процесі зараз включені в цей процес, я маю на увазі перемовний процес, але тим не менш я розумію, що в будь-якому випадку ми маємо робити для себе якісь висновки певні. От видання Bloomberg пише, що Трамп заявив Зеленському після розмови з Путіним, що Путін може розпочати мирні переговори в обмін на обговорення питання про обмін територіями. Це вірогідно взагалі? Якщо це так, то що, виходить, що Україну фактично ставлять на розтяжку? Або ти віддавай території, або помирай. От як це інтерпретувати? Як нам це прийняти? І чи треба це приймати? І чи ми маємо це включати в якийсь певний порядок денний свого усвідомлення? Пане Романе.
Ну, тут дійсно в цих питаннях зараз дуже багато невідомих складових, щоб робити якісь там кардинальні висновки, далекоглядні висновки. Ми можемо тільки зараз поділитися з колегами, з вами своєю певною інтерпретацією, своїми думками. Ну, а власне, щодо того, що ви говорите, ну, я, на превеликий жаль, оцінюючи от те, що відбувається там з моменту обрання Трампа президентом, я маю, ну, якщо дипломатично виражатися, стриманий оптимізм. А якщо трошки менш дипломатично, то, мабуть, трошки песимістично налаштований. Поясню чому. Тому що в моєму уявленні, на мою думку, поки що хотів би дуже помилятися, що метою Путіна не є якесь врегулювання війни. Метою Путіна є вчергове відстрочити настання якихось негативних наслідків для себе, відстрочити настання тих санкцій, які анонсував Трамп, завтра для яких встановлений дедлайн. І я думаю, що з урахуванням того, що Путін от озвучив, що да, може бути, я при умові, що ми будемо розмовляти про території, може ми проговоримо і про припинення війни. Це лише свідчить про те, що він чергово використовує прийом затягування часу і відтягування цих санкцій. Тому що я думаю, що Трамп завтра навряд чи оголосить відповідні санкції з посиланням на те, що зараз ідуть перемовини. І от готується там десь в ОАЕ чи десь ще, не знаю точно, наша зустріч з Путіним, чи двостороння, чи тристороння, ніхто цього ще поки не знає. Оці всі речі, які нам озвучили на загал, на мові дипломатії, ну це нормально для дипломатії, скажімо так. В таких особливо питаннях чутливих, як припинення війни, для нас дуже чутливих, для світу це теж чутливе питання. Тут важливо, ну, як то кажуть, не спугнути, чи, ну, так можна виразитись, якісь, не зламати якісь крихкі, але домовленості.
Так а домовленості про що? Здати територію і припинити війну?
А ми не знаємо. От дивіться, я ж про що, з чого почав. Ми не знаємо багато чого. Ми не знаємо, що Путін розповідав Віткоффу протягом 3 годин. Можливо, там була 2,5 година чергової лекції по історії.
І про що Трамп говорив з Путіним? Так само.
І так само не знаємо, про що Трамп з Путіним говорив. До речі, Путін ще може використати цю ситуацію свої зустрічі двосторонні з Трампом для того, щоб показати, що він виходить з дипломатичної ізоляції, комунікації з цивілізованим світом. Да, він комунікує там.
Так, зрозуміло, що він це буде використовувати для власного піару.
Він максимально буде використовувати на цю користь. А от правильно прозвучала ваша теза, що нам дійсно треба своє робити. Звичайно, наполягати на тому, що ми обов'язково маємо бути залучені у відповідні перемовини і у прийняття хоч якихось домовленостей. Тому щоб не вийшло так, як ви кажете, що домовляться Китай, Москва і Сполучені Штати про щось, а нас поставлять перед фактом. Таке дуже не хотілося б. Це буде боляче дуже. І я не впевнений, що наш народ, наші патріоти, наші захисники сприймуть це. Тому тут дуже, я ж кажу, з стриманим оптимізмом на це дивлюсь. Я більше схиляюсь до того, що Путін намагається відтягнути час, для нього це боляче. Санкції проти, вірніше, не санкції, а додаткові мита, підвищені мита проти Індії вже прийняті. Це вже трошки крок Трампа в цій динаміці переговорів. Тому що пам'ятаєте, що кілька місяців назад було там, ну, ми поговоримо, а потім подумаємо про санкції. Зараз починають говорити, але тим не менше певні там мита підвищені проти Індії вже введені. Проти Китаю, ну, побачимо, напевно, в зв'язку з тим, що почалися якісь такі процеси, напевно, вони будуть відкладені. Завтра, напевно, нам завтра чи колись найближчим часом про це оголосять. Але, знову ж таки, це виключно моя думка на Заснована на аналізі того, що я чую, того, що я знаю, того, що я бачу. Але то, що у Росії є проблеми зараз, і що тактика, ну, так звана там тисячі порізів, вона діє, яку ми застосовуємо зараз, поновивши удари по їх нафтопереробному комплексу, по виробництву, по заводам по виробництву зброї, там, електроніки і так далі, вона, напевно, діє, тому що я, наскільки я знаю, в Росії там певна чи більша частина економічної статистики, вона засекречена, а це вже свідчить про те, що не все так просто. Тому от, знову ж таки, нам треба готуватися до того, щоб захищати себе і на дипломатичному фронті, і в першу чергу на військовому фронті. Порівняно з тою ситуацією, що була кілька місяців тому, знову ж таки, ситуація простіше, ну як простіше, ситуація, скажімо так, ми маємо більше зброї, тому що вже європейці викупили зброю, да, в США, вже вона по дорозі до нас, і захищатися має бути легше. Але, тим не менше, тиск і наступ ворога не припиняється, що є ще одним свідченням того, що Путін не налаштований на конструктив.